They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одного з найхаризматичніших акторів сучасності Джейсона Момоа. Поїхали! Момоа народився на Гаваях у творчій родині мами-фотографа і тата-художника. Батьки розлучилися, коли майбутній Аквамен був ще маленьким, і мати забрала сина до містечка Нолвок, штат Айова, де він і виріс. Джейсон має друге ім'я Намакаеха, яке означає «всезнаючі очі» і відображає глибокий зв'язок актора з його спадщиною. Момоа дуже пишається своїм корінням і часто включає елементи полінезійської культури у свої роботи. До того, як стати актором, Момоа підробляв моделлю. Привабливого юнака помітив відомий дизайнер Таке Кобаяші та запросив до себе на роботу. Джейсон більше року брав участь у фотосесіях і навіть переміг у конкурсі «Модель Гаваїв». Працюючи моделлю, Момоа привернув увагу відомого продюсера Рона Кослоу, який запропонував юнаку першу роль у телесеріалі «Рятувальники Малібу». Саме ця пропозиція стала початком кар'єри Джейсона та відкрила подальший шлях у кіно. Джейсону знадобилося приблизно півроку, щоб почути позитивну відповідь від HBO про затвердження його на роль Кхала Дрого у «Грі престолів». На кастингу Момоа навіть виконав хака – традиційний танець новозеландських маорі, який зрештою вразив не лише режисерів та продюсерів, а й усіх працівників кіностудії. Натомість «Гра престолів» зробила актора дуже популярним, проте після зйомок Джейсон дуже довго сидів без роботи та не отримував жодних пропозицій. Восени 2008 року в житті Момоа стався неприємний інцидент. В одному з барів Лос-Анджелеса невідомий кинувся на Джейсона з розбитою пляшкою пива, після чого він 2 тижні провів у хірургічному відділенні. На пам'ять про ту невдалу бійку в актора залишився помітний шрам на лівій брові. Своє особисте життя Джейсон не приховує. 2005 року на вечірці у спільних друзів він познайомився з акторкою Лізою Боне і одразу зрозумів, що готовий пов'язати з нею своє життя. До офіційного одруження вони прожили разом 12 років. За цей час у них народилося двоє дітей – донька Лола та син Накоа Вулф. Крім того, Джейсон став відчимом для доньки Лізи від іншого шлюбу Зої Кравіц. Примітно, що з колишнім Боне Лені Кравіц Момоа підтримує дружні стосунки.
У 2015 році Момоа запустив кампанію в соціальних мережах, щоб врятувати Мауна Кеа, священну гавайську гору, на якій хотіли збудувати щось на зразок готелю. У 2019-му на тому ж місці хотіли побудувати 30-метровий телескоп, і Джейсон знову очолив протест, відбивши священну землю від забудовників. Джейсон Момоа зробив кілька татуювань, які мають для нього особливе значення. Так, на грудях актора є тату з іменами його дітей, які написані їхнім дитячим почерком. Момоа має парні малюнки Зої Кравіц, а також ім'я загиблого друга на пальці. Чималу цінність для зірки становлять і трикутники на руці. Вони виконані у вигляді зубів акули та є оберегом родини Джейсона. Джейсон є відвертим шанувальником збереження довкілля. Він навіть заснував компанію з виробництва води, що випускається у пляшках, придатних для вторинної переробки. Так, зірка сподівається скоротити кількість пластику, що забруднює океан. Джейсон Момоа не має телевізора, мобільного телефону та комп'ютера. Натомість він проводить вільний час, читаючи книги, граючи на гітарі чи займаючись активними видами спорту. Джейсон обожнює скалолазіння і навіть запустив свою лінію продуктів для цього виду спорту. Також він практикує східні єдиноборства і регулярно займається серфінгом. Виконуючи головну роль Ронона Декса в серіалі «Зоряна брама», Джейсон протягом 4 сезонів носив довгі дреди, проте вже в п'ятому вирішив зголити волосся та використати перуку. За словами Момоа, після 6 років життя з такою зачіскою його голова та шия постійно зазнавали неприємних захворювань. Одним з найважливіших аспектів кар'єри Джейсона – це його готовність самому виконувати трюки у кіно. Відомий своїми фізично складними ролями, він безстрашно береться за інтенсивні екшн-сцени, демонструючи атлетизм і відданість своєму ремеслу. Джейсон Момоа заснував продюсерську компанію Pride of Gypsies і під своїм керівництвом вже випустив кілька короткометражних картин. Дебютним проектом Джейсона став трилер «Шлях у Палому». Він заснований на серії книг самого Момоа, відомих під загальною назвою Brown Bag Diaries. У цьому проекті Джейсон виступив як режисер, сценарист, продюсер і навіть виконавець головної ролі.
На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!